Всім привіт! Ви на каналі Математика в кишені, і сьогодні в вашу кишеньку я хочу закинути квадратні нерівності, в яких дискримінант менший за 0. Я хочу вам просто нагадати, на попередній маєте два відеоуроки, де є квадратні нерівності, де дискримінант додатній і дискримінант рівний нулю. То розбирайтеся, якщо ви ще не глянули. І тепер тут подивимося на нерівності, в яких дискримінант від'ємний. Так, отже, маємо першу нерівність. Як завжди, знаходимо нулі. Нулі. Для того, щоб нулі знайти, то треба порахувати дискримінант. Отже, дискримінант дорівнює 9 мінус 4 помножити на 5. І це дорівнює 9 мінус 20. І тут тільки не видумуйте, будь ласка, тут буде мінус 11. І отут він є від'ємний, що дуже важливо, бо ви починаєте видумувати, там добувати з від'ємного числа якісь корені, то не можна того робити, бо корінь з від'ємного числа не існує просто. Так, тепер, як ви побудуєте вісь, ви не маєте нулів, тобто нулів нема, оскільки дискримінант від'ємний. І ваша парабола вітками догори, і ви побудуєте її отако наверху, і от вона, бачите, скрізь додатня. Вона скрізь додатня і хочуть від нас, щоб вона була додатня. Тому розв'язком цієї нерівності будуть всі числа від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Бачите, воно насправді дуже просто. Так, дивіться, та друга нерівність, вона нічим не відрізняється, тільки знаком. Тут було більше за 0, тут було більше рівне за 0. То розв'язок буде той самий, бо ми маємо той самий дискримінант, який від'ємний, ту саму параболу, яка є додатня і не перетинає вісь іксів. І розв'язок можна писати множина дійсних чисел, отак, до речі, можна ще писати. Або писати отак от, як ми отут написали. Тобто то є одне і те саме. Так, тепер подивимося, ліва частина нерівності є така сама. Бачите, тільки знак стоїть вже, отут ви зауважили, менше за 0, а тут стоїть менше рівне за 0. То дискримінант ми маємо порахований, він від'ємний. Отже, наша парабола висить вся на горі, вона має всі плюси, тобто вона не є від'ємна, вона знизу її відносно осі х нема. А хочуть від нас стоїть знак менше за 0. Вона ніде не є менше за 0, тому розв'язком цієї нерівності є порожня множина, тобто нерівність не має розв'язків. Ось, маєте. І аналогічно тут, то, що стоїть менше рівне, це ніякої погоди нам тут не зробило. Тут вона теж вся з плюсами, менша або рівна за 0 вона не є ніде. І тому також тут нерівність не має розв'язків. Бачите? Тобто, якщо дискримінант менший за 0, ми маємо, отут я вам записала, то може бути два варіанти. Або, як отут перша Виділимо їх, перша і друга, вони мають розв'язками множину дійсних чисел, тобто від мінус до плюс нескінченності. А оці дві, третя і четверта, якщо вона стоїть менше за 0, то тоді розв'язками, ви бачите, є множина, порожня множина, тобто нерівності не мають розв'язків. І тому не складно зовсім то запам'ятати. Але при запам'ятовуванні, при аналогії намагайтеся розуміти, чому воно так працює. Тобто ви завжди маєте пам'ятати про знак. Ви вибираєте ті числа, котрі перетворюють ваш вираз в додатній, або в від'ємний, або в рівний 0. Тобто завжди маєте справу з числами і завжди то легко собі перевірити і намагайтеся то розуміти. Так, тобто з нерівностями ми, в принципі, з такими простими розібралися. Щось такого складнішого, заходьте на канал «Математика по-людськи», не забувайте за нього. А тут підписуйтеся на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!